Цього року у Кривому Розі проводиться широкомасштабна робота з реконструкції та облаштування міста. В кілька разів більше, ніж у попередні роки, є і сума, виділена з міського бюджету на озеленення. І активну участь у всіх цих роботах беруть депутати від Партії регіонів. Виконуючи свої передвиборчі обіцянки, вони поступово реалізують народну програму розвитку Кривбасу. Наша знімальна група побувала минулих вихідних у сквері імені Артема, де триває реконструкція.
До облаштування, озеленення та реконструкції пам'ятників і місць відпочинку Кривого Рогу активно долучилися депутати від Партії регіонів. Кажуть, тим самим реалізують народну програму «Розвиток Кривбасу», одним із пунктів якої було облаштування та реконструкція міста. Тож, виконуючи свої передвиборчі обіцянки, депутати від Партії регіонів сьогодні активно наводять порядок у місті. Один із прикладів – пам'ятник Богдану Хмельницькому, що на сорок четвертому кварталі у Жовтневому районі. Силами депутатів від Партії регіонів фанерні плити, які до цього часу оздоблювали підніжжя пам'ятника, тепер замінить граніт. Ремонтні роботи тут наразі в повному розпалі. Не залишились депутати-регіонали осторонь і реконструкції та благоустрою міських скверів. Наразі у кожному із скверів семи районів міста вже проведена реконструкція. У сквері імені Артема вона ще триває.
Безусловно, это стало возможным при личной поддержке губернатора нашей области, председателя Днепропетровской областной организации партии регионов Александра Юрьевича Вилкула. И в этом году мы начали реализацию проекта по расчистке парков и благоустройству скверов. Силами депутатского корпуса всех уровней, а также членами партии регионов проводится расчистка скверов, восстанавливается освещение. Это создает не только какой-то элемент благоустройства и, и красоты, а также дает возможность криворожанам проводить свое время, свое свободное время и гулять не только в дневное время суток, а также вечером.
Ініціативу проявила і молодіжна організація Партії регіонів. Вони у всіх скверах міста вирішили започаткувати зведення так званих галявин казок.
Я уверен, что эти сказочные городки понравятся не только деткам, а будут радовать глаз и взрослым. Уверен, что эта работа важна и нужна. И эта работа будет продолжаться из года в год. Потому что мы уверены, что все криворожане должны жить в благоустроенном, ухоженном, красивом и уютном городе.